Доброї ночі, надіюсь, ти не спиш, я не розбудив. Відео особо не наснімали, тому що цей. Тому що я от тільки закончив, малі уїхали час назад максимум, може минут сорок. Я от е, доделав от оце от і зробив откос. Чо так довго? Бо зачищав стару плитку і отходи, оце все откос, це все з отходів, блядь, шліфував все, тому що плитки нема. І саме інтересне, що я ту всяку ломану пошліфував. І ще є у нас дві плитки сюди. І не хватає, по суті, чотири плитки. Тобто, щоб ми це знали раніше, щоб ця плитка була почищена, то можна було б і не дозаказувати ту плитку, а докупити е- <clears throat> дві пачки, ту, що ми говорили в обі, дві-три пачки, ну, почти так само. Бо тут ще треба і ніші заложити, і откос оконний теж заложити треба. То можна було б, звісно, купити сразу в обі. Ну, хто знав.